Перший запуск Ниви, 2016 рік. Богдан Романович того серйозно взявся до тої справи.
Коротше, запускаємо.
Ні, почекай, щось треба, щоб Володя сказав. Напарник.
Мовчу!
Напарник, всі довольні. Все, перший запуск.
Треба вирізати.
Ну, перший запуск то не предсказуємий. О, є димок, є! Перший запуск не виходить.
Вже виключай.
Зупинимо відео і послухаємо.
Бензина скінчилася.
Бензина закінчилася, то проблема не технічна.
Ніхера собі, що пішло?
Просто нема бензину. Пускач п'є трошки більше, як комбайн.
Подай.
Спини!
Це, ти клапана відкрив, газу більше дай, бо воно
О! Є дим, є! Володимир щось включає. Є дим, є! Романович довольний? Так, Нива вже запущена. Працює нормально. Повний капремонт. Водянчик оглядає повністю комбайна. Пас хірово натягнутий. Я їбу. Старий комбайнер. А пас то бігає, блядь.
Єбать його! Ей! Наїхав на пеньочок. Внедорожник! Зйомку проводимо на телефон. Вибачаюся за якість. Але всі раді, довольні, перший запуск 2016 року. Бадянчик радий. Він дуже часу багато, дуже багато сил втратив на той комбайн. І купа грошей. Але воно того варте. Того року будуть жнива суперові. Бадян, щось скажи.
О!
<laughs>
Зараз я запускав.
Зараз запустимо повністю всю систему.
Але помало! Помаленьку!
А. І пані злазь. Ох!
О, блядь, мати! О, сука, робить!
Дуже великі обороти, пасом кидає. Зупиняємо комбайна. Будемо трошки підправляти, але працює все справно. Можливо, там погано чути. Відео будуть продовжувалися.